І хотів би сьогодні поговорити про таку банальну просту річ, про яку ми з вами говорили неодноразово вже в ефірах тут. І я сьогодні, коли готував ранішнє відео, також говорю, що я вночі прокинувся і побачив дуже приємну для себе новину. Нафта марки Brent впала нижче шістдесяти доларів. І <laughs> мене викликало це посмішку щиро, відверто радісно. Я хотів би, щоб ви розповіли, що ви знаєте зараз про оцю всю історію, глядачам пояснили, що це означає так буквально на пальцях для нас і для загалом для всього світу. Ну і довкола цього побудували ми з вами сьогодні таку розмову, бо дискусій, <laughs> думаю, ми точно не буде, бо ми, певно, з вами тут однодумці. Дякую вам, пане Іване. Що ж все-таки означає ціна п'ятдесят дев'ять доларів за барель марки Бренту?
Ну, по-перше, дійсно, це психологічний момент, коли будь-який раз ціна стає нижчою за певну красиву цифру, ось шістдесят, стала вже нижча за неї, до цього було сімдесят. Але, знаєте, я не можу сказати, що для мене це несподіванка. Ще в вересні дві тисячі двадцять четвертого року Financial Times вийшла заголовком, що Саудівська Аравія вирішила переглянути свою стратегію поведінки на світовому ринку нафти. І в цій статті писали, що апріорі Саудівська Аравія закладалася в високі ціни на нафту, відповідно в обмеження видобутку у себе, а також у своїх партнерів по ОПЕК, а також ОПЕК плюс, куди входить і країна-агресор Росія. І тоді Саудівська Аравія постійно казала, що треба, щоб ціна була сто доларів за барель марки Brent, і це буде добре всім гравцям. Але вже е, років п'ять тому, тобто на початку двадцятого, ще навіть до ковіду, почали казати, що по розрахункам фахівців в галузі енергетики в тридцятих роках очікується так зване плато, коли буде зупинено зростання споживання нафти, тобто воно зупиниться на певній позначці. Але ж, з однієї сторони, попит буде такий самий, як і був, а пропозиція буде зростати, бо постійно з'являються якісь гравці, які знаходять нафту, у декого так, вони використовують те, що знайшли в родовищах, але вони шукають інше, тобто пропозиція буде зростати, а попит він стабілізується. І це прогнозується на, прогнозувалось на початку двадцятих, на тридцяті роки. Вже половину цього шляху ми пройшли. І ось тут виходить, що Саудівська Аравія починає розуміти, що високі ціни на нафту, яку вона хотіла досягти, не виходить. Тобто так, нафта була десь приблизно вісімдесят доларів за барель, але не сто, як вони того хотіли. Водночас час минає, і скоро дійсно попит може стабілізуватись, і ціни підуть вниз просто через те, що пропозиція продовжує зростати. І тоді ось, власне, про що писала Financial Times ще в вересні двадцять четвертого року, що Прийнято рішення, що все, ніяких обмежень в рамках ОПЕК на видобуток нафти, і треба відмовлятись від цієї політики на користь політики збільшення частки Саудівської Аравії на світовому ринку.
Мгм.
Тобто означає, що Саудівська Аравія просто буде видобувати більше нафти і пропонувати її іншим країнам, конкуруючи е, по цінам.
Мгм.
А по цінам конкуренція у Саудівській Аравії може бути дуже гарна, тому що ось тут ми підходимо, як на мене, для ключової цифри в нафтовому бізнесі – це собівартість видобутку. В Саудівській Аравії собівартість видобутку бареля нафти оцінюється у двадцять доларів. У Росії коридор сорок п'ять п'ятдесят. Це для порівняння.
А Сполучені Штати Америки?
А там який момент, що коли високі ціни на нафту, це вигідно стає виробникам сланцевої нафти.
Мгм.
Тобто вона приблизно вісімдесят-дев'яносто доларів це сланцева. Що стосується іншої нафти, то вона здається як у Росії. Ось тут не можу сказати, що зустрічав цю цифру, але коли занадто високі, то сланцевики завжди, як то кажуть, прокидаються, як відомо мій фразі.
Мгм.
І ось зараз, зараз Саудівська Аравія вирішує, що так, що ми будемо а, збільшувати частку, не суттєво, але все, все рівно головне, що буде змінено підходи. І вже тоді Financial Times написали, що офіційне підтвердження нема, але міністр нафтовидобувної промисловості Саудівської Аравії сказав, що, ви знаєте, якщо ціни на нафту будуть п'ятдесят доларів за барель, це, в принципі, нас буде влаштовувати. Тобто ця цифра п'ятдесят, вона прозвучала ще в дві тисячі двадцять четвертому році.
Мгм.
Потім а, почали казати, що а, домовленості по збереженню, по обмеженню видобутку, вони до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Мгм.
Потім вони передомовились, що е, це буде не початок двадцять п'ятого, а початок другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто перше квітня. І ось тут ми підходимо к першому квітня цього року, де з однієї сторони вже не, не, ну, обмеження, скажімо так, зменшується, додатково чотириста тисяч барелів на день а, було домовлено, що будуть видобувати країни ОПЕК, а паралельно Дональд Трамп починає глобальну торгівельну війну.
Мгм.
Глобальна торгівельна війна означає, що з, рушаться ці ланцюжки виробництва, отже, зменшується кількість виробничих процесів в світі, а відповідно зменшується попит на нафту. Тобто паралельно, ну, першого квітня ОПЕК плюс збільшив видобуток, а другого квітня тарифи Трампа. Тобто паралельно два таких суттєвих удара по нафті, і вже тоді нафта вперше просіла.
Потім Трамп почав трошки пригальмовувати свої дії, ОПЕК також не дуже сильно, скажімо так, хотіли збільшувати, щоб ціни не так сильно просідали. Але зараз знову чергова хвиля, коли ОПЕК каже, ні, ми все ж таки більше будемо видобувати нафту, і відповідно ці заяви, вони вплинули на те, що світові ціни на нафту вчергове опустились нижче позначки шістдесят доларів за барель.
Мгм.
Одразу скажу, що це не є якийсь там рекордний мінімум. Я взагалі, коли ми кажемо про нафту, і зараз, можливо, ми більше в царину політики зайдемо, класичний приклад – це тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Я його дуже люблю, тому що тоді була домовленість між Рональдом Рейганом та королем Саудівської Аравії стосовно суттєвого зростання видобутку нафти в Саудівській Аравії. І, знаєте, по сьогоднішній день є суперечки, чи це була, скажімо так, планована дія, чи так трапилось, але що показала історія, що якщо на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ціни на нафту вони були приблизно сорок доларів за барель, то е, на перше липня вони вже були дев'ять цілих сорок п'ять сотих. Тобто суттєвий такий обвал цін на нафту.
За шість місяців.
Так, за півроку. І фактично Радянський Союз, який дуже добре себе почував, бо багато постачав енергоресурсів, а, вибачаюсь, тридцять два.
Мгм.
Все ж воно було сорок трохи раніше, першого січня вісімдесят шостого було тридцять два, а потім опустилось до дев'ять сорок п'ять. Радянський Союз починає розуміти, що м, у нього нема ресурсів. І якщо, повторюсь, вісімдесят шостий було все добре, вісімдесят сьомий вже почались проблеми, а вісімдесят восьмий вже почали домовлятись з партнерами, що, слухайте, ем, треба щось якось нам допомагати.
Мгм. Мгм.
вісімдесят дев'ятий все, як то кажуть, стіна рухнула. Берлінська, в прямому сенсі, що символ радянської, символ холодної війни. Рухнув, чому? Тому що не було грошей. До речі, зараз є дискусія стосовно того, наскільки це були сплановані дії, і а, була стаття в чотирнадцятому році сина Рональда Рейгана, присвячена тому, як його батька без жодного пострілу переміг ес ер ес ер, і він там описав цю історію з нафтою. А зараз, минулого року, спочатку голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав цю статтю, що таке було, а потім колишній радник Рейгана написав статтю у відповідь, що не було цього, що не планували США це зробити, але ну, історія фактично засвідчила той факт, що оце
Збіг обставин теж нам на користь.
так, що да, єдина відмінність а, того часу і нинішнього, що Радянський Союз, він дуже багато імпортував пшениці.
Мгм.
І йому потрібні були ці гроші від нафти для того, щоб закуповувати пшеницю. Зараз Росія одразу після перемоги Путіна, перші кроки, що він почав робити, це е, суттєво нарощувати вирощування пшениці. Плюс там е, в північних територіях вони з, е, скажімо так, знайшли технології, як це робити. І з дві тисячі третього року Росія з нетто-імпортера перетворилась на нетто-експортера, тобто з країни, яка купує пшеницю, на країну, яка продає пшеницю. І зараз вони вирощують двічі більше, ніж споживають, тобто у них проблем в плані пшениці нема, але все рівно е, оцей історичний приклад, коли ціни на нафту, вони завдали шаленого удару, не просто шаленого, вони призвели до, як на мене, руйнації ес ер ес ер.
Угу. До нищівного.
Що ми маємо зараз? Повторення цієї картини. Для Росії дуже важливо, щоб ціни на нафту були високі, тому що у них двадцять сім відсотків доходів бюджету – це нафтогазові доходи. А не нафтогазові доходи потребують гарної економіки. А гарна економіка потребує щонайменше нормальних облікових ставок. А там е, останні місяці двадцять один відсоток вони не знижують облікову ставку. І як результат, не нафтогазова через облікову не дає, і через інші фактори, а на, нафтогазова через світові ціни також не дає.
Угу.
До речі, нагадаю, що шістдесят дев'ять цілих сім десятих долара була ціна закладена в бюджет Росії на поточний рік, але нещодавно Росія змушена була переглянути цю ціну, і вони вже, здається, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, вибачаюсь, доларів заклали.
п'ятдесят шість.
Тобто, причому в мене якраз сьогодні була дискусія з Леонідом Ходовським, нашим економістом, а, і він якраз написав про те, що переглянули ці параметри, на що я йому написав у відповідь, що, що цікаво, параметри завжди переглядались восени.
Угу.
А тут параметри перегла-, переглянули навіть до літа. Тобто навесні щойно прийнято бюджет, вже його переглянули, що, як на мене, є дуже гарна індикація того, що фінансово-економічний блок Росії, він розуміє, що проблеми будуть. І Ілля дуже гарно відповів, він сказав, що це вони хочуть відрізати кремлівських олігархів від грошей. Ну, частково я погоджуюсь, але, знаєте, я не впевнений, що наближені до Путіна олігархи дуже задоволені будуть цим кроком.